Офіцер, засновник громадського дослідно-конструкторського бюро безпілотної авіації «Матрікс ю ей ві» Юрій Касьянов, який напередодні заявляв про тиск і переслідування бійців за вказівкою керівника Офісу президента Андрія Єрмака, повідомив, що його підрозділ розформували. Доброго ранку, очільник Де Пе Ес У Сергій Дейнеко ліквідував наш підрозділ за наказом Єрмака. Успішний військовий колектив, який робив фантастичні бойові операції, пустили під ніж топ-корупції, написав Касьянов в Фейсбук. В коментарі «Українській правді» він розповів, директиву про ліквідацію розподілу зачитали військовим вранці третього жовтня. Він вважає розформування підрозділу справою рук керівника О П Андрія Єрмака і пов'язує це з тим, що він раніше критикував державні закупівлі дронів і розробку ракет компанією Firepoint. Оскільки я фахівець з дронів і ракет, і я даю журналістам інтерв'ю час від часу, то в одному інтерв'ю я сказав, що немає ніяких ракет-дронів, а є просто крилаті ракети, якщо дрон має реактивний двигун. І або президент Зеленський, або Єрмак, я знаю, що Єрмак точно, вони образились, що я нібито викрив президента, що президент збрехав. І після цього у нашого підрозділу почались неприємності, і вже тоді Дейнеко погрожував його ліквідувати, розповів Касьянов.